У цьому ролику я розкажу вам, як створити квіз-лендінг з конверсією більше п'яти відсотків. І також розкажу вам за сервіс, в якому я роблю ці квіз-лендінги. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку. Щоб зробити нам квіз-лендінг, ми використаємо такий сервіс, як AdsQuiz. Це є український розробник, який робить чудесний продукт, і я просто не можу вам не розказати про нього, про його переваги, про його функціонал і про його можливості. І також поділюся, які результати ви можете отримати завдяки такому квіз-лендінгу. Тепер давайте я спробую створити квіз-лендінг з детальною інструкцією, щоб вам було зрозуміло, як все працює. Ось ми перейшли на наш сайт adsquiz. Щоб створити новий квіз, натискаємо на кнопку «Створити проект» і вводимо назву нашого проекту. Також варто підмітити, що в нас є або готові шаблони. Плюсів я можу відзначити, що є ціла різна купа готових шаблонів, які ви можете використати. Це і сфери послуг, і авто, і дизайн, фітнес, краса, меблі. Одним словом, дуже багато варіантів, які є вже готовими. Вам, по суті, не треба нічого видумувати, ви зразу можете взяти, обрати і запустити свій квіз. Але ми не будемо йти в цьому ролику простим шляхом, ми підемо трішки складнішим, і я спробую створити квіз з нуля і показати вам весь його функціонал на практиці. Для цього ми натискаємо знову «Створити проект», вводимо назву нашого проекту і натискаємо кнопку «Створити з нуля». Як бачите, квіз-лендінг складається у нас з декількох сторінок. Це є стартова сторінка, тобто оця вітальна сторінка, яку бачить клієнт, коли переходить на квіз. Тут наш текст, який ми вказуємо, короткий опис і кнопка «Розпочати». Ми можемо вибрати тут позиції, розміри, картинки. Наприклад, якщо нам потрібно подивитися, як виглядає наш квіз з телефону, ми вибираємо тут справа зверху, як виглядатиме наш квіз з телефону. Одним словом, дуже просто. Щоб змінити фотографії, ви можете натиснути на оцю кнопку «Вибрати, що вам потрібно». Щоб змінити текст, також можете вводити ось тут. Також можна додавати бонус, тобто тут є коротка інформація, що людина отримає. Наприклад, в нашому випадку пі ді еф-файл презентацію людина може отримати. Після чого у нас є кнопка «Розпочати», ми також можемо замінити це на кнопку «Я змінювати не буду». Ось таким чином ми можемо настроїти, налаштувати нашу стартову сторінку. Також, до речі, забув сказати, що ми можемо ще вибирати дизайн нашого лендінга. Переходимо в вкладку «Дизайн», обов'язково зберігаємо перед переходом і можемо змінювати кольорову гамму. Граючись з формами, ми можемо вибрати різні кольорові гами. Я виберу, наприклад, фіолетову, мені по суті без різниці, ви можете вибрати таку, яка вам сподобається. Тобто вибрали дизайн, вибрали розміщення першої сторінки, тепер переходимо далі до створення наших вже питань до нашого квіз-лендінга. Далі ми бачимо список питань. У нас є питань, ми можемо додавати скільки нам завгодно, варіанти, які в нас є варіанти питань. Перший варіант питання – це є вибір, просто список. Другий варіант – це є поле вводу, тобто ми можемо ввести конкретне поле, конкретне заповнення інформації, тобто це інформація, яку вводить користувач самостійно. Далі карта – це ми можемо вводити з картинками, і повзунок. Це означає, що ми можемо заставити людину вибирати кількість товару, наприклад, тобто збільшити її взаємодію. Давайте ми додамо всі по порядку і подивимося, як вони виглядають. Перший варіант, який ми додаємо, це є варіанти. Ось так воно виглядає, наше питання. Ми задаємо тут, формулюємо питання і додаємо відповіді до цього питання. Як бачите, варіантів ми можемо додавати скільки хочемо, наприклад, п'ять. Також в налаштуваннях ми додаємо ще додатковий опис, він показується тут, і додаємо обов'язковий крок. Або дозволяємо користувачу залишати декілька відповідей, якщо це потрібно в нашому контексті. Так, закінчили ми перше питання. Давайте тепер попробуємо додати друге питання. Додаємо, тиснемо на кнопку «Додати секцію» і вибираємо поле вводу. Тут ми вже клієнта заставляємо ввести конкретний текст, як я казав. Як бачимо, тут нічого складного, ми також можемо вибрати обов'язковий крок або не обов'язковий крок. Наступне, що ми можемо додати, це є карта. Тобто ми додаємо запитання і додаємо відповіді, і підвантажуємо до неї якесь зображення, яке нам необхідне. Як бачимо, ми можемо додати з картинками. Тобто, по суті, це той же самий вибір, що в першому випадку, але тут у нас є картинки. Також можна додати обов'язковий крок, також можна додати декілька відповідей. На цьому, я вважаю, все. Тут зрозуміло. Наступне, що ми рухаємо, це є повзунок. Ми додаємо його і дивимося, які варіанти відповідей є. Ось так він виглядає. Тут ми вказуємо мінімальну границю, тут вказуємо максимальну, наприклад, від одного до десяти. І вказуємо початкову пропозицію, з якої ми почнемо, наприклад, п'ять. Тобто, коли користувач переходить, він буде посерединці нашої шкали. Також додаємо обов'язковий крок і все. От наші питання. Давайте тепер коротко поговоримо про логіку питань. AdsQuiz недавно додали таке оновлення, яке дозволяє додавати логіку в наші питання. Тобто, якщо користувач відповідає на одне питання, наша логіка розгалужується. Наприклад, якщо він на якесь питання відповідає так, в нього появляється інше уточнююче питання. І таким чином ми можемо будувати цілу окрему систему по нашому квізлендінгу. У деяких випадках це дуже ефективний інструмент, який допомагає покращити результати. Якщо ви хочете більше інформації про логічні питання на сервісі ADSQUIZ, давайте я зроблю під це окремий ролик. Обов'язково пишіть коментарі під цим роликом, якщо ви таке хочете. Після того, як ми закінчили наші питання, переходимо до форми контактів. Це те, що людина залишає вам після заповнення анкети. В нашому випадку це є номер ім'я, номер телефону і імейл. Наприклад, ми хочемо забрати імейл, і ми просто виключаємо його зі списку. Також ми можемо додавати ім'я, прізвище, як нам буде зручно. Також номер телефону він йде якби за замовчуванням. Одна з недавніх оновлень функціоналу ADSQUIZ це є те, що ми можемо додати додатковий чекбокс, який нам, наприклад, дасть більше інформації. Наприклад, тут можна давати згоду на розсилку, якщо вона вам потрібна. Також можна додати інші нюанси. Наприклад, якщо у вас інтернет-магазин або ще щось, ви можете вказати, наприклад, мені не телефонуйте мені, або телефонуйте мені в Viber, або дзвоніть мені в Viber, тобто будь-що на ваш розрахунок. Це дозволяє вам більш конкретизувати заявку. Також ми можемо вибрати дизайн кнопки, вибираємо, бачимо, готово. Далі, після отримання контактів, ми можемо зробити два варіанти. Або перенаправляти людину на сторінку подяки, або переадресовувати її на якусь одну конкретну сторінку. Можна направити на ваш Інстаграм, будь-що, що, на вашу думку, буде корисним для людини. Також, наприклад, це може бути пі ді еф-файл, чек-лист і так далі. Тобто тут в залежності від ваших потреб. Наприклад, я зазвичай використовую сторінку подяки, я вибираю її, вона появляється ось тут внизу. Це сторінка такого формату. Дякуємо, тепер ми підберемо і також тут можна так само зробити посилання на сайт. Також ми можемо замінити фотографію. Також внизу ми можемо додати соціальні мережі, Телеграм, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, все, що нам завгодно. Якщо ми зробили наш квіз-лендінг, натискаємо на кнопку «Зберегти зміни». Також важливі нюанси, про які ще треба поговорити після того, як ми зробили наш квіз-лендінг. Припустимо, у нас є ще два завдання важливих, які треба зробити. Ми хочемо отримувати заявки, наприклад, в Телеграм, або, наприклад, на email, і хочемо додати Facebook Pixel. Давайте я розкажу, як, як це можна зробити на цьому сервісі. Переходимо в розділ налаштування і вибираємо інтеграції. Далі ми можемо вибрати Facebook Pixel і вказати ай ді нашого пікселя і зберегти зміни. Якщо ми хочемо отримати заявки на email, так само вибираємо email, вказуємо email, на який ми хочемо відправляти наші заявки. Якщо це Телеграм, нам треба, отут буде посилання на чат-бот, який ми переходимо, і вставляємо туди цей токен. Все, ми інтегруємося і отримуємо наші заявки. Також ще нюанси, які додаткові питання виникали по сервісу, я хотів би вмістити їх в цей ролик. Це є підключення власного домену. Тут ви можете зробити два варіанти. Або вказати оцю половину в ваш домен, як вам хочеться, з субдоменом adsquiz, або додати власний домен, прикріпивши його на сайт, і таким чином робити, мати свій квіз. Також ще з функцій, які я використовую, це встановлення квіза на сайті. Як на мене, це дуже класна пропозиція від, дуже класне оновлення від adsquiz, який дозволяє встановити цей код на ваш сайт, і цей квіз буде відображатися там. Для цього ви вибираєте, натискаєте встановлення квіза на сайті і вибираєте, яку, який варіант вам підходить. Або в коді сайта, або поп-ап, тобто вспливаюче вікно, або квіз-кнопка. Я вибираю зазвичай вставляти код. Тут вже як вам потрібно, які у вас потреби, але таким чином вам не треба возитися з підключеннями, ви просто на свій домен його закидуєте в моєму випадку і все. По суті, це можна сказати все, що стосується по сервісу adsquiz. Я з певненістю можу сказати, що це дуже хороший сервіс. Розробники працюють над своїм продуктом, стараються його покращити, і ваша підтримка його як українського продукту, це є ваша реєстрація на цьому проєкті і використання його. Це не є рекламна інтеграція, це чисто моя рекомендація, оскільки я сам цим користуюсь і можу вам його рекомендувати. Тому переходьте за посиланням під цим роликом, реєструйтесь і використовуйте собі в користь. Якщо цей ролик був цікавий для вас, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і слідкуйте за виходом нових роликів. Також рекомендую подивитись ось оці ролики.